Всім привіт! Я Юля, і це моє життя. Я вас вітаю усіх і хочу поділитися своїми декоративними наволочками, які я зшила. Це так просто ідеї, як можна використати тканини. Ви ось бачите, що це перша наволочка, це джинси, це невеличкі такі от квадратики, вони десь 5 на 5. Ми нею користуємося, вона вже досить довго в мене, ця наволочка. І ось вона ось така з двох сторін на молнії. Ось така звичайна. Ще можна ось використовувати звичайні квадратики. Можливо, це печворк, не знаю. Але вона така звичайна, 40 на 40. Це я пробувала. Це мені хотілося якось украсити, ліквідувати ці ось невеличкі клаптики, щоб вона була така яскрава, ця наволочка, дитяча, дівчача. Ось я її пошила ось в такому от форматі. Це вже, мабуть, називається печворк. Це мої перші спроби, трішки кривувато, трішки десь не так, як потрібно. Тут я використовувала сорочку чоловічу, ну, скоріш не чоловічу, а більше таку підросткову від сина. Ви бачите, що ця наволочка зі шматочків, тому що мені її не вистачало. Я її вже тут зшивала, зшивала. Ну, ми нею користуємось. Ось вона така чудова, красива, яскрава. Ми нею користуємось. Так, це вже такі кусочки, це вже крейзі, тут уже зовсім малесенькі такі кусочки, стрічечки, те, що позалишалося. Мені було цікаво, зможу я з цього що-небудь пошити, вийде в мене щось чи не вийде. Це також залишки все, залишки тканинок, залишки ось тут якісь обрізочки з тих же самих сорочок, з постільної білизни і багато з дитячих речей. Тут теж залишки, це постільна з-під постільної білизни, звичайна бязь. Ми теж нею користуємося, такі маленькі наволочки на невеличкі подушки. Це в мене були такі клаптики. Я навіть не знаю, звідки вони в мене з'явились. Ось такі вони Синя трошки ширша, червоні такі трошки потонше. І вони такі пухнасті, а вона навіть зшита з двох клаптиків. Це такий, можна сказати, експромт. Зимові такі наші. Одна і ось друга, вона також зшита з різних таких шматочків, які вони не рівні і навіть не однакові, але взимку саме те, що ось вони такі чудові, м'якенькі, пухкенькі. Це джинсові наволочки, тут також ось крейзі. Це теж шматочки, вже залишки. Тут я вже тренувалася, тут вже я <clears throat> старалася, вже більш таке все рівненьке, вже більш таке все більше мені до вподоби, тому що вони такі. І також я використовувала сорочки чоловічі. Ось вони. Передня частина. Тут кнопочки. Все на кнопочках, там підкладка і нічого не видно. Так, наступна. Ось отак. Це вже такий печворк, це вже такий блок, синичка чи ластівка, не знаю. Це також джинсові ось ці ось квадратики. Я їх дуже багато нарізала і не знала, куди їх подіти. Але ось придумала. Получилася теж наволочка з такими красивими вже досить такі куточки вже. І тут також рубашка на задній частині, ось на пуговичках. Там також є підкладка, нічого не видно. Все дуже добре прошито. І така вона оригінальна, декоративна. Це залишки донькиних джинсових шортиків літніх, але я їх так придумала, використала. Це також рубашка. Тут декоративна, це стяжка. Ці всі букви, це все я робила, навчалася на звичайній машинці, звичайні строчки. Ну, щось вийшло, щось ні. Але рубашка, сорочка цікава.
Син її відмовився носити, і ось я її придумала. Тут також обратна сторона, і також все чистенько, нічого не видно, стяжечка, звичайна. Ось отакі яскраві, красиві наволочки. Надихайтесь, все можна переробити, зробити красиві речі. Тому усім доброго здоров'я! Дякую за перегляди, за ваші лайки. Пока-пока!